Мир Божий вам, дорогі люди! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх зі святом, яке сьогодні святкують християни. В цьому слові написано: хто буде вірувати і хреститься, буде спасений, а хто не буде вірувати, буде засуджений. Тільки завдяки Ісусу Христу сьогодні людина може мати прощення і спасіння. Ісус Христос, Він постраждав на хресті за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Христос проливав святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Христос, Він помер, Він воскрес і Він є живий. І Він сьогодні кличе Святим Духом людей звернутися і покаятися. Покаятися – це усвідомити, що я грішник, грішниця, і попросити у Бога прощення. Примиритися з Богом. Читайте Святе Письмо. Дякую за увагу.